Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б, покажу вам діючі акції. Чай Ловаре п'ятдесят одна гривня, з карткою А Т Б трошки дешевше. Розсипний чай Ловаре сімдесят дві гривні. Ловаре тисяча і одна ніч п'ятдесят одна гривня. Міцні знижки на асорті чаю Tea Moments п'ятдесят дві гривні та двадцять копійок. Ловаре сорок вісім гривень та сімдесят копійок за упаковку двадцять чотири пакетики. Є зелений, чорний. Чорний чай у пакетиках тридцять п'ять штук сорок одна гривня. Розсипний зелений чай сорок чотири сімдесят і чорний п'ятдесят дев'ять сімдесят за сто грамів. Кава Якобс натуральна мелена п'ятдесят п'ять гривень та сорок копійок. чотириста сімдесят дві гривні та сімдесят копійок кава у зернах один кілограм. Якобс Монарх кава розчинна двісті вісімдесят грамів за триста тринадцять гривень. Нескафе Голд двісті дев'яносто шість гривень та п'ятдесят копійок, також двісті вісімдесят грамів. Йогурт Галичина Карпатський тридцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Галичина Карпатський йогурт двадцять вісім п'ятдесят. Молокія йогурт безлактозний двадцять п'ять гривень. Йогурт білий густий двадцять дві гривні та сорок копійок. І йогурт по-грецьки двадцять шість п'ятдесят. Від Молокії йогурт з малиною або абрикосом двісті сорок грамів за двадцять сім гривень. Дольче сирковий десерт двадцять п'ять гривень. Активія сімнадцять п'ятдесят та двадцять гривень сімдесят копійок. Сир кисломолочний яготинський чотирнадцять сорок. Сиркова паста яготинська для дітей п'ятнадцять гривень, є різні варіанти смаків. Малина слива, банан, яблуко полуниця, безлактозний також є. Йогурти від своєї лінії. Три варіанти смаків, ціна сорок чотири сімдесят. вісімсот грамів в упаковці.
Активія біфідо йогурт двадцять шість тридцять. Лактонія йогурт п'ятдесят шість шістдесят. Йогурт питний Чудо сорок шість гривень та тридцять копійок за п'ятсот двадцять грамів. Такі варіанти питних йогуртів від Чудо коштують двадцять шість гривень та тридцять копійок. І від Dolce Lactel двадцять вісім гривень та п'ятдесят копійок. Десерт картопля, продукт сирковий сім гривень двадцять копійок. Закваски Лактонія п'ятдесят гривень сімдесят копійок. Закваска яготинська тридцять дев'ять дев'яносто. Яготинська ряженка двадцять сім гривень. Сметана Молокія безлактозна п'ятнадцять відсотків жирності сорок три гривні. Молокія сметана триста грамів п'ятнадцять відсотків жирності тридцять шість сімдесят. Кефір Молокія густий сорок дві гривні шістдесят копійок за вісімсот сімдесят грамів. Кефір ферма два і п'ять відсотки жирності тридцять дев'ять шістдесят. Сметана Президент двадцять відсотків жирності триста двадцять п'ять грамів сорок п'ять вісімдесят. тридцять дев'ять гривень коштує сметана від своєї лінії у пакетику чотириста грамів. Сир напівтвердий Комо з горіхами п'ятдесят вісім гривень за сто п'ятдесят грамів. Гавда сорок вісім гривень. Вершковий також сорок вісім. Такі варіанти сирів по акційній ціні п'ятдесят шість гривень гауда безлактозний пластинами. Золотий резерв сир моцарелла. Вага в упаковці сто вісімдесят грамів. Ціна п'ятдесят шість гривень. Сулугуні із карткою А Т Б буде дешевше сорок чотири гривні, а для всіх інших шістдесят п'ять. Плавлений сирок Комо. Вершковий Тенеро. Ціна дев'ятнадцять гривень. Зі смаком бекону або чеддеру також по дев'ятнадцять гривень.
Крем-сир Президент з карткою А Т Б ціна п'ятдесят одна гривня за сто вісімдесят грамів. Вершкова варена ковбаса сімдесят вісім вісімдесят за упаковку. Ковбаса куряча тридцять вісім сімдесят, також ціна за упаковку. Нарізка ковбаси золотистої двадцять дев'ять шістдесят за вісімдесят грамів. Асорті від Глобіно сто десять вісімдесят. Чудова знижка на морозиво Гран-прі двадцять п'ять гривень та сорок копійок. У нас його просто змітають з полиць, але я так бачу, знов привозять і є його достатньо. Від Ласунки є смак малина, манго або шоколад. Молокія масло. Солодко-вершкове сто вісімдесят грамів, сімдесят три відсотки жирності за сімдесят шість гривень. Яйця курячі дві гривні та сімнадцять копійок за одну штуку. Також є по десять яєць тридцять дев'ять сімдесят, упаковка десять штук. Від своєї лінії тридцять три гривні. Такий варіант тридцять п'ять гривень також від своєї лінії. Ясен світ тридцять дев'ять вісімдесят. Вафлі Артек від Світоч. Велика упаковка двісті вісімнадцять грамів за тридцять чотири гривні. дев'ятнадцять гривень та тридцять копійок печиво Креско із банановим смаком. Від Рошен печиво Ловіта двадцять сім гривень. Від своєї лінії тридцять чотири гривні. Печиво здобне. тринадцять гривень коштує морозиво три ведмеді, біле або крем-брюле, сто грамів в упаковці. Морозиво Лімо айскрема сімнадцять п'ятдесят. Соуси густо вісімнадцять гривень, карбонара дев'ятнадцять гривень. І такий варіант також дев'ятнадцять гривень за сто вісімдесят грамів. Майонез Гуляйполе тридцять одна гривня та тридцять копійок за п'ятсот п'ятдесят грамів. Такий варіант триста грамів двадцять вісім тридцять. Від Оліс столовий майонез тридцять п'ять вісімдесят. Тісто від своєї лінії листове дріжджове дев'ятсот грамів в упаковці. Ціна сорок вісім гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Риба тижня хек сто дев'яносто п'ять гривень за один кілограм. Орієнтовна вага в упаковці кілограм. Плюс-мінус.
Хто купляє рибу в А Т Б, напишіть вам, як вона на смак. Дякую вам, що були зі мною. Дякую, що додивились відео до кінця. Бажаю вам гарного, продуктивного тижня. До зустрічі!